Всім привіт, з вами Андрій. Ви дивитесь канал Їж, Пий, Готуй. Так, сьогодні ми будемо готувати бананові оладки. Їх можна готувати як млинці широкі, як оладки маленькі. І замість яйця будемо використовувати банан. В кулінарії часто замість яєць можна іноді, ну не часто, але іноді можна використовувати банани, замінити, тому що банан він теж має таку скріпляючу властивість трохи, як яйце, і при цьому він дасть свій банановий смак в нашу страву. Тому, власне, нам треба почистити один банан. Банан бажано брати, у мене, як бачите, не дуже темний, але бажано його брати потемніший, такий, щоб ззовні був темний, але всередині був не темний. Тому що з нього тоді, як я вже казав у відео про там сніданок з манки, я казав, що з темного ззовні банану він всередині м'якіший і з нього легше зробити бананове пюре. Самі темні частинки ми зчищаємо, нам вони не потрібні. І далі нам треба просто його розтовкти ось таким чином. Як бачите, він не дуже добре товчеться через те, що він ще недостатньо м'який, але якимсь чином треба його розтовкти так, щоб у нас перетворився він в пюре. Тобто треба розтовкувати, розтовкувати і потім його так довго перетирати в тарілці, щоб він утворив саме пюре. Все, після того, як ми зробили бананове пюре, тепер треба додати сюди, ну, я додаю трохи ванільного цукру, але це не обов'язково, можна і без нього. Я додаю також пару ложок звичайного цукру. Якщо ви хочете більш здоровий такий, здорові оладки, більш дієтичні, то можете цукор не додавати взагалі. Я додав десь пачку невелику ванільного цукру і ще десь ложку столову звичайного цукру. Далі теж все це з цукром перемішуємо. Але, як я вже повторюю, можна робити без цукру взагалі. Банан достатньо солодкий і цукор тоді буде не обов'язковий. Далі після цього додаємо трохи муки. Ну, я буду сипати, дивитись, скільки її потрібно приблизно на один банан, але це ж теж залежить від розміру банану, від того, яка у вас мука там. Десь приблизно 2 ложки зараз столової додав муки. Ну, як бачите, вийшов вже такий більш-менш непогане таке тісто. Насправді, якщо в це тісто додати ще трошки якоїсь олії і трошки дріжджів, то все ви можете спекти з нього банановий хліб. Можливо, колись ми на каналі теж таке зробимо. Як кажуть, якщо це відео набере там 50 тисяч лайків, ми зробимо банановий хліб. Так, і далі тепер треба розбавити це все молоком до відповідної консистенції. Я просто буду періодично вливати потроху молока і дивитись, коли буде консистенція така, яка мені потрібна. Ну і зараз більш-менш нормальна консистенція вийшла. Якщо хочете робити прям млинці, а не оладки, тоді можна трохи більше дати, рідкіше зробити, щоб були у вас як млинці на всю пательню, а не такі компактні пухкенькі оладки. А ще в кінці, як підсилювач смаку, можна додати трошки солі. У мене, як бачите, це сіль із Соледару.
якої вже майже не лишилось. І все, тепер це можна смажити. Так, щоб смажити, на розігріту пательню наливаємо трішки олії, додаємо трішки вершкового масла, розподіляємо це все по пательні і далі наливаємо трохи нашого тіста. І десь на такому середньому, не дуже великому вогні смажимо. Періодично треба перевіряти, дивитись, перевертати їх трошки, так, дивитись, чи готові з іншої сторони. Якщо вже готові, то тоді перевертати, смажити верхню сторону. Ось оцей вже, в принципі, готовий з одної сторони. Тому якщо один готовий, то я вже всі інші теж перевертаю, значить вони всі вже будуть готові з одної сторони. І смажимо їх тоді всі решту до готовності на іншій стороні. Таким чином можна пересмажити всі оладки. І так, після обсмаження всіх оладків у нас вийшло 10 штук. Як бачите, вони коли полежать, трошки потемнішають. Ось бачите, вони такі трошки темнуваті стали. Але нічого страшного, це просто процес окиснення самих бананів іде, вони окиснюються і стають темнішими, це нормально. Ну і в цілому можна їх скуштувати. На смак такий дуже виражений банановий смак, начебто як їси якийсь банан з карамеллю. Щось таке схоже. Але в цілому це виходить дуже смачно, раджу скуштувати. Якщо хочете більш дієтичне і більш здорове, то просто менше цукру додавайте, або взагалі не додавайте цукру, воно тоді буде набагато краще для вас. Ну, на цьому все. Готуйте, куштуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте ЗСУ, слава Україні і на все добре.